Отже, друзі, всі, хто прийшов на блокування, я прошу пошикуватися. Я для всіх оголошу, що ми зробимо зараз, щоб, ну, не перепитували.
Прокури в голову, голову, сюди, в голову колону.
Шеренгу по двоє, будь ласка.
Що ти не дала м'ячик?
Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, ситуація така. Для силовиків принципово, щоб ми не поставили намет. Для цього тут ці хлопці, яких ми, м'яко кажучи, не дуже любимо, в червоних беретах. В той же час нас не є багато, щоб на них напасти і ставити намет. Отже, ми намети не ставимо. Плюс до того ми домовились, щоб вони не викликали в нас роздратування між нами, стане ще хлопці, воювавші наші побратими з миротворця. Вони будуть без обладнання, ну, для запобігання конфлікту. Тому прошу хлопців, які отут, в військовій формі не ображати. Практично кожен з них, так само, як і більшість з вас, повоював. Ну, така доля, що звела нас сьогодні тут. Але давайте поважати один одного. З позиції того, що ми побратими по війні, але вони пішли на державну службу, ми ж на неї не пішли. Далі. Прошу всіх залишатися тут, ми будемо з вами, нічого не міняється. Просто ми розташовуємось на цій зупинці, на цьому блокпосту і чекаємо, власне, подій. Як ми і написали. Більшість з вас також, я ще раз наголошую, вже солдати, тому, думаю, не буде для вас страшно там розтягнути десь каремат, спальник, лягти поспати, відпочити. Ми організовуємо харчування тут, ну і, власне, чекаємо. Це наше основне завдання. Ще раз наголошую, конфлікти не стривати, вони нам сьогодні не потрібні, і, власне, в будь-якому разі не вигідні як для справи, так і для кожного з нас особисто, а для мене, як для командира, тим більше, що я не хочу, щоб ви... Всі ви знаєте ситуацію. Повно добровольців зараз сидить. Нас, не так, нас стає все менше, і не тому, що нас вбивають на сході, а тому, що нас закривають в центрі і на заході, і по всій Україні. Тому давайте цінувати себе, не ображати наших побратимів, ну і вже якось стримано поводити, але залишатись тут. На цьому все. Друг керує, зараз ми тут розташовуємось, ну, мабуть, десь через годину буде обід. Можемо організувати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Вільно.